Всім привіт! Сьогодні в мене чудове свято. У мене у меншої дитини день народження. Доньки, а п'ятнадцять років виповнюється. Зараз йду її вітати. Я хочу так похизувати, що я їй подарую. Хвилинка. Ось такі квіти, троянди. Такі от тут. Хто тут виглядує? Ось такий тигрик. І, і отака от листівка до тигрика прив'язана. Я не буду читати, що там написано. Діло в тому, що ось так воно виглядає, щоб не перекинути. Ось так воно виглядає. Гарно. Це ще не все. Це ще не все. Я вам покажу, що ще. Це ще не все. Так. І ще отакий невеликий подарунок, я зараз вам трохи розкажу, що тут знаходиться. Тут знаходиться укрзолото, бачите, ну це срібло, срібна цепочка, я її дуже довго вишукувала. Така вона, знаєте, з кулончиком, сердечком. І на сердечку такі, як з двох боків ангелочка і такого, знаєте, янгола крильця. І ще вклала сюди пару каблучок з бісеру і, значить, браслет. Ось такі подарунки. Підуть скромно, строго, але мені дуже сподобалось. Чому я не можу записати відео, зараз розкажу, я надію, що я виглядаю класно, чудово. Чому я не можу написати, записати відео, яке я це все вручаю? Тому що вона не любить зніматися. Мене взагалі, щоб вони любили, я би, розумієте, що зробила? Е, я би дуже часто викладала би а, їхні фото, значить, е, ну, в різні сайти, на різні сайти, сторінки, аккаунти мої, але е, так як вони забороняють, а кожна людина має право е, заборонити, щоб його викладали. Ну, це право людини. Тому я не маю права, вони вже дорослі діти, е, старші взагалі повнолітні, це саме менше п'ятнадцять сьогодні, двадцятого липня. А взагалі ніхто не має права, щоб викладав хтось без його дозволу фотки. Тому я цього не роблю. Стаття сто вісімдесят два. Тому сьогодні свято, привітаю. А, все гарненько буде, все супер, надіюсь. І полетять года, знаєте, як кажуть, я пам'ятаю свої, своїх п'ятнадцять років, все чітко пам'ятаю, як це було, який був стіл, а, як мене вітали, як я перший раз вибила чарку п'ятнадцять років. Я до п'ятнадцяти гуляла ще в ляльки, я навіть не стидаюся вам зізнатися. От такі це були роки тоді, вісімдесяті, а зараз такі от робиться. Різні діти пішли, різний час, тому дякую за перегляд. До наступних відео, до наступних зустрічей.